Боже великий, слава і хвала Тобі за Твою милість, що Ти до цього часу Ти нас бережеш, що Ти давав перемоги, але, Боже, Ти бачиш і поразки, котрі зараз є. Ти, Боже, поблагослови нашу країну, Ти дай перемогу, Ти допоможи вигнати загарбників, котрі мають на чужу землю якісь плани. Ти, Боже, дав нам цю землю, Ти, Боже, нас тут зрощував, Ти, Боже, робив благословіння для нас, Боже. Ти допоможи зберегти зараз цю землю, Боже. Ти допоможи зберегти також наші мізки, щоб ми не піддавалися під брехню, щоб ми не піддавалися під якусь пропаганду, Боже, може навіть і з нашої сторони, і чи з іншої сторони. Ти, Боже, допоможи мати здоровий глузд. Ти, Боже, допоможи нам мати одні єдині цілі, щоб ми як один механізм, наша країна, вона жила, щоб вона розцвітала, щоб ми йшли до того, щоб всі могли жити в спокої, щоб наша країна <clears throat> була економічно захищеною, щоб ми не думали про те, що буде завтра, щоб ми могли довіряти Тобі та прославляти Твоє ім'я. Ти, Боже великий, дай нам віру, щоб ми вірили більше Тобі, щоб ми сподівалися на Твої благословіння, на Твої перемоги, бо нам це не під силу. І якщо навіть ми будемо дуже сильно щось хотіти, але Ти проти цього, то цього і не буде. Ти, Боже великий, допоможи нам вірити в Тебе, в Твоє Слово, не зневірюватися, продовжувати молитися. Благослови нас, нашу церкву, Ти благослови наших братів, сестер, щоб ми були єдині, щоб у нас не було розбрату, щоб церква як приклад для всієї країни, щоб ми були міцні і ми могли нести Твоє Слово для тих, хто ще не пізнав Тебе. Амінь.